Понад півстоліття кадебешної брехні. Матч смерті – найлегендарніша спортивна байка часів Другої світової.
Детально не знаю, але в школі казали, що всіх е, е, потім розстріляли.
Чув, скажімо так, в школі колись говорили про нього.
Ні, так конкретно не розкажу.
Це коли київське «Динамо» грало з німцями.
Я колись читав, що там був розстріл ще і не тому, що «Динамо» виграло, так?
Окупований німцями Київ, дев'яте серпня сорок другого, футбольний клуб «Старт» перемагає німецький «Флакельф» із рахунком п'ять три. Німці після чергової поразки нібито розстрілюють своїх суперників. Саме такий наратив закидає радянська влада. І ця брехня тримається ще понад п'ятдесят років. Уперше про матч згадали у сорок третьому в газеті «Известия». Через п'ятнадцять років журналіст Сєвєров написав статтю «Последнийпоединок», а Мосфільм зняли фільм «Третій тайм». Усюди одне – київські футболісти зіграли матч з німцями, а через непокору були жорстоко розстріляні. Ідеологічна машина у Радянському Союзі працювала на відмінно. Партія генерувала трагічні історії, тому, власне, футболісти так званого матчу смерті ідеально лягли в основу совкової пропаганди. Уявіть, щонайменше два покоління несвідомо переповідали цю брехливу історію. Насправді футболісти «Старту» перемогли німецьку команду у двох матчах підряд. Після другого гравці обох команд сфотографувались на пам'ять і мирно розійшлися. Вже за тиждень, шістнадцятого серпня, стартівці мали ще один матч, але вже не з Флакельфом. От як би вони грали, якби німці їх розстріляли? От як?
Матчи не закончились арестами или подавно расстрелами. Что был арест, который был связан с бытовыми кражами, что был расстрел, который был связан с карательными действиями уже непосредственно в концлагере, что, соответственно, от начала до конца все, что связано с матчем смерти, было выдумкой.
Підтвердженим фактом є те, що двома днями пізніше, вісімнадцятого серпня, кількох учасників команди-переможниці заарештували на хлібзаводі, де вони й працювали. Згодом одного з футболістів відпустили, але решта була в гестапо, після чого потрапила до Сирецького концтабору. Про приналежність до ен ка ве де свідчили доноси, за якими затримали гравців «Старту». Так у гестапо помер Микола Коротких, який був офіцером ен ка ве де. Троє футболістів були розстріляні серед інших полонених у концтаборі на Сирці.
Причина смерти футболиста в лагере так и осталась неизвестной. И что больше всего интересует меня и русских коллег, сам вопрос, почему они погибли, мы не знаем. Но в том, что это было убийство, у меня нет никаких сомнений.
Двоє втекли, вступили до Червоної армії і загинули згодом на фронті. Комарова взагалі вивезли до Європи, звідки він перебрався в Канаду і прожив ще тридцять років. Ф С Б огидно продовжує лінію партії. У дві тисячі одинадцятому Росія без печалі знімає стрічку «Матч», яку завершує смертю переможців.
Коля, а всех расстреляют и запасных? Я согласен.
Единогласно.
Нав'язати брехню поколінню сучасних українців так і не вдалося. В Україні ж стрічку заборонили. А що на Росії? Ковтають криваві наративи. Картинка хорошая, душевная, да еще и Безруков в главной роли. Росія з братського народу перетворилась на окупантів, гвалтівників та вбивць, і тепер самі несуть прапор фашизму в Європу. Україна незламно відстоює свободу та наближає нашу перемогу. А замість «можем повторить» ми кажемо «ніколи знову». Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, аби дивитися та читати тільки перевірені новини та не вестись на дезу та пропаганду Р Ф.